Доброго ранку! Яскраво, тепло світе літнє серпневе сонечко. А ми знову з вами збираємось у нашій творчій майстерні. Нещодавно ми з вами розмовляли про птаха лелеку. Лелека – живий символ України. Тож давайте ми з вами зробимо аплікацію лелеки як символ нашого дому. Приготуємо ручки і пальчики до роботи. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, два кружечки ватяних дисків, великий і маленький, полоску з ватяного диска, це шия птаха, пів кружечка ватяного диска, це крило, дві полоски червоного кольору, це будуть ноги і лапи птаха, довгенький трикутник червоного кольору, це дзьоб лелеки, фломастер чорного кольору, клей, серветки. Розпочинаємо виготовляти аплікацію. Ось таку аплікацію зробила я. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів. Довгим дзьобом знай туркоче, ніби що сказати хоче. До побачення, гарного вам дня!